Вітаю! Для українців, які живуть у Польщі, завжди актуальними залишаються питання щодо працевлаштування, укладання трудового договору та ведення власного бізнесу. Сервіс міжнародних грошових переказів TransferGo запросив досвідченого фахівця, експерта з легалізації та ведення бізнесу у Польщі Ксенію Хобта, яка допоможе розібратися з цими питаннями.
Уряд Польщі вже 6 років практикує підвищення мінімальної заробітної платні. І в 2023 році це підвищення відбулося як в січні, так і відбудеться в липні 2023 року. Від січня 2023 року мінімальна заробітна плата в Польщі складає 3490 злотих брутто, що нетто виходить 2709 злотих. Тобто 2709 злотих – то та мінімальна заробітна плата, яку має отримати працівник, який працює на повному працевлаштуванні. Якщо ми говоримо про типи умов, які можуть бути підписані з працівниками, то такі самі умови, як в Україні. Тобто то може бути умова цивільна, умова злицення на польській, і то може бути трудовий договір, умова о праці. І та мінімальна заробітна плата, про яку я щойно говорила, то є мінімальна заробітна плата для типу договору, такий як умова о праці. Якщо говорити про виконання праці і підписання умови цивільної, умови злицення, то працівник повинен отримувати не менше, ніж 22 злотих 80 грошей за годину. Оскільки нарахування заробітної плати на підставі умови цивільної відбувається за кількість відпрацьованих годин. І звідси є ще одна зміна Трудового кодексу в 2023 році. Якщо працівник працює більше 9 годин в день, то він має право на додаткові 15 хвилин перерви впродовж свого дня. Таким чином, з липня 2023 року відбудеться ще одне підвищення мінімальної заробітної платні до розміру 3600 злотих брутто. Отже, нетто працівник повинен отримати не менше, ніж 883 злоти, працюючи на підставі трудового договору, і 23 злотих 50 грошей брутто, працюючи на підставі цивільної умови. Що таке неоподаткований мінімум в Польщі? Неоподаткований мінімум доходів – то це квота, яка звільнена від оплати подохідного податку. І в 2023 році вона становить 30 тисяч злотих на рок. Тобто зі всіх своїх доходів працівник не заплатить податку від 30 тисяч злотих і зекономить 3600 злотих податку. Якщо розділити 30 тисяч злотих на 12 місяців, то ми отримуємо 2500 злотих заробітної плати, від якої роботодавець може не отримувати податку з працівника, який в свою чергу становить 300 злотих. Але для цього працівник повинен сложити своєму працедавцю, заповнити і подати так звану декларацію ПІТ-2.